Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Сьогодні ми читаємо двадцять третю главу книги Буття. Тут розповідається про смерть, про смерть Сари. Давайте ми будемо читати цей священний текст. Життя Сариного було сто двадцять сім років. Ось роки життя Сариного. В оригіналі там це число написано по-особливому, і воно звучить наступним чином. Життя Сариного було сто років, двадцять років, сім років. Є таке підкреслення кожного числа, і отці церкви пояснюють, що тим самим було сказано, що у сто років Сара виглядала як у двадцять і була гарна як у сім. От таке от пояснення, чому саме за Сарин вік життя йде отаке уточнення. І померла Сара у Киріаф Арбі, який у долині, що нині Хеврон, у землі Ханаанській, і прийшов Авраам ридати за Сарою і оплакувати її. Відійшов Авраам від померлої своєї і говорив до синів Хетових, і сказав: «Я у вас подорожній і поселенець, дайте мені у власність місце для гробу між вами, щоб мені померлу мою поховати від очей моїх». Трішки вернемось назад. А чому Авраам прийшов? Чому він не був при смерті Сари? Справа в тому, що ми ж згадуємо, цьому передували події, коли Авраам мав принести за повелінням Божим в жертву свого сина, єдинородного Ісака. Ну і є таке припущення, що е, такого випробування Сара не змогла понести, і тому вона померла. Також ще ми що звернемо увагу. Ми з вами говорили, який був вік Ісака. І сьогоднішня глава нам підказує, що ми можемо вважати, що на той момент Ісаку було, коли було це жертвоприношення, тридцять сім років. Адже Сара народила його, коли йому було дев'яносто, коли Сарі було дев'яносто років, і померла вона у сто двадцять сім. Відповідно, тридцять сім років було Ісаку, коли він мав бути принесений в жертву, а вірніше, коли Господь дав таке випробування для, ну, в першу чергу, для Авраама, ну і для його сім'ї. Отже, читаємо далі. Значить, він просить місцевих жителів, князів, щоб отримати місце для поховання. Сини Хета відповіли Аврааму і сказали йому: «Послухай нас, господарю наш, ти князь Божий посеред нас. У кращому з наших погребальних місць поховай померлу твою. Ніхто з вас не Ніхто з нас не відмовить тобі у погребальному місці для поховання в ньому померлої твоєї. Бачите, знову називають його князем Божим, тому що бачили, наскільки Господь благословляє Авраама, от, і тих, хто живе поряд із ним. Але також ми звернемо увагу, що Авраам не має абсолютно ніякої власності, в нього немає власного будинку, відповідно, немає замку і навіть немає ні одного клаптика своєї землі для того, щоб поховати свою дружину. І Амвросій Медіоланський на це звертає увагу, що все-таки для нього було пріоритетним служіння Богу, от, і шукання Божих заповідей, шукання виконання Божої, Божої обітниці. От, і тому він повністю все своє життя, все своє єство присвятив для того, щоб служити Господу Богу. І в нього не було часу для того, щоб щось будувати собі, щось для себе купляти, якусь землю. І навіть от в такий дуже важливий момент він звертається до місцевих мешканців для того, щоб купити землю для поховання і Сари, і в майбутньому теж, коли він помре, щоб він теж міг бути похований. Авраам встав і поклонився народу землі тієї, синам Хетовим, і говорить до них Авраам, і сказав: якщо ви згодні, щоб я поховав померлу мою, то послухайте мене. Попросіть за мене Ефрона, сина Цохарового, щоб він віддав мені печеру Махпелу, що у нього на кінці поля його, щоб за задовільну ціну віддав її мені посеред вас, у власність для поховання. Ефрон же сидів серед синів Хетових, і відповів Ефрон, хетеянин Аврааму, щоб чули сини Хета, і всі, що входили у ворота міста його, і сказав: ні, господарю мій, послухай мене, я даю тобі поле і печеру, що на ньому даю тобі, перед очима синів народу мого дарую тобі її, і поховай померлу твою. Авраам поклонився народу землі тієї і промовив до Ефрона, щоб чув увесь народ землі тієї, і сказав: якщо послухаєш, я даю тобі за поле срібло. Візьми у мене, і я поховаю там померлу мою. Ми бачимо, що коли відбувається розмова за землю, то всі учасники тієї розмови і Авраам, і власник землі, вони підкреслюють, що їхні слова чують ну, ті, хто там були присутні. От. І, відповідно, це означало, що ця власність, вона, якщо буде передана чи продана, вона буде мати законну підставу, так якби сьогодні сказати, якщо людина хоче купити якусь особливу річ, то вона має це оформити, так би мовити, у нотаріуса, тобто, щоб закон дав їй можливість бути власником того, що вона купляє. І тому от тут такі діалоги відбуваються між <clears throat> купцем, продавцем та присутніми людьми. Ефрон відповів Аврааму і сказав йому: «Господарю мій, послухай мене, земля коштує чотириста сиклів срібла. Для мене і для тебе що це? Поховай померлу твою». Авраам вислухав Ефрона і відважив Авраам Ефрону срібла, скільки він оголосив, так, щоб чули сини Хетові. Знову підкреслення, щоб чули сини Хетові. чотириста сиклів срібла, яке ходить серед купців. І стало поле Єфронове, що при Махпелі, навпроти Мамре, і поле, і печера, що на ньому, і всі дерева, що на полі, в усіх межах його, володінням Авраамовим, перед очима синів Хета, усіх, що входять у ворота міста його. Ну, знову ж таки, ці всі особливі речі відбуваються біля воріт міста. Ми вже з вами про це ми говорили, тому що там сиділи представники влади, судді, елогіми, які вирішували різні життєво важливі питання. Отже, на що ми звернемо увагу? Місцеві жителі хочуть товаришувати з Авраамом, бачать в ньому благочестиву людину і хочуть йому подарувати цю землю. Але Авраам категорично відмовляється. Чому це так? Тому що людина повинна старатися в житті мати якомога менше боржників. Вірніше, повинна старатися бути менше боржником. О, тому що е, в такому випадку, коли ти комусь щось винний, та людина може інколи навіть і використати тебе в своїх певних цілях. От, а для Авраама, який служить Господу Богу, це є небезпечно. До чого я веду? Наприклад, наші паломники, які, я вже наводив приклад паломницьких подорожей наших священиків, наших паломників, їздять на свят-, які їздили на Святу Землю, вони розповіли, що ізраїльська система Служба безпеки має досить високий рівень. От, і е, там ставлять різні питання, коли ти хочеш ну, вже в'їхати в їхню зону.
І вони можуть запитати, за які ти кошти їдеш на Святу Землю. От. І тут дуже важливо сказати, що я їду за власні кошти. Тому що якщо людина скаже, що вона їде за кошти, які їй пожертвували, то її можуть не пустити на цю територію, тому що гроші, які пожертвували, вони можуть бути від якоїсь певної організації, яка має певну свою ідею, там політичне чи релігійне спрямування. І, значить, ця людина, вона зв'язана із певною групою людей, які, ну, в принципі, мають свою ідеологію, ну, і в якійсь мірі, мабуть, можуть нести певну якусь загрозу для ізраїльської країни, для держави. І от тому так їх попереджали, оцих паломників, які їдуть у Святу Землю, якщо їх будуть питати про кошти, за які ти кошти хочеш пересікти цей кордон, потрібно було говорити, що за власні кошти. Це дуже і дуже є важливо. От, якщо ми отримуємо від людини якийсь подарунок, то ми лишаємося винуватцем перед ним. От, і така людина поважна, як Авраам, він може бути використаний в політичних цілях, також у певних релігійних питаннях можуть його попросити зробити певні якісь вчинки. І тому він категорично відмовився, аби брати в дар цю землю. Він заплатив, і тому він вільний від будь-яких зобов'язань. Це дуже важливо для нас, і дуже часто от ми весь час маємо таку проблему от за всю історію незалежності України, що постійно купляють виборців. От, і перед самими виборами починають роздавати якісь подарунки, роблять якісь там ну, певні проекти, дають кошти на інфраструктуру, там, наприклад, громади, можуть жертвувати щось на храм. От, і, тобто різні засоби використовують для того, щоб привернути до себе увагу. От, ну і ми повинні старатися уникати таких речей, от, тому що ну, ми розуміємо, що в даному випадку ми е, можемо бути залежними від тих людей, які хочуть реалізувати свої амбітні якісь там певні плани за допомогою от такого впливу, підкупу е, виборців. От, ну, давайте ми дочитаємо до кінця цю главу. Тут кілька стихів лишилось. Після цього Авраам поховав Сару, дружину свою, у печері поля, в Махпелі навпроти Мамре, що нині Хеврон, у землі ханаанській. Так дісталися Аврааму від синів Хетових поле і печера, що в ньому у власність для поховання. Там і в наступному ще не лише і Сара, і Авраам будуть поховані, а і наступні нащадки теж. Ми з вами прочитали двадцять третю главу. Хай Господь нас оберігає від різних пасток, які можуть чекати на нас в нашому житті. Бог благословить. Наступний раз будемо знову читати з вами книгу Буття. Мир всім!